А ви часто задаєтесь собі таким питанням, а що ми, власне, втрачаємо, вибираючи собі нового смартфона не від супер-пупер бренду, і чи втрачаємо щось взагалі? Ми теж, знаєте, якраз про це подумали і вирішили навіть поставити експеримент. Ну, давайте подивимось і прикинемо. Для прикладу, ми взяли свіже творіння одного з наймолодших представників мобільного ринку, який не входить у число малозрозумілих китайських ноунеймів. Це Neffos. Добре нам з вами вже знайомий ще з часів зародження цього бренду його материнською компанією TP-Link. А не так давно Neffos представив нову серію X, в яку увійшли дві моделі – X1 та X1 Max. П'ятидюймовий X1 ось він уже у моїх руках, а X1 Max, як ви розумієте з назви, трішки за нього більший і трішки потужніший. Зовні обидва вони неймовірно схожі. Той же метал, покритий дрібнесенькою шліфованою фаскою, все стильно і акуратно, як і личить флагманській моделі. З виразними бортами, які тільки здаються гострими, насправді ж вони гладенькі і дозволяють зручно утримувати апарат в руці. Кнопки управління акуратно заховалися на тонюсіньких бічних панелях, хоча навпомацки розрізняються досить відчутно. Тут у кожної своя форма, до якої звикати багато часу не знадобиться. Є серед них і одна неочікувано оригінальна. Ось він, рельєфний повзунок для миттєвого переведення у беззвучний режим. А перевелись ви там чи не перевелись, здалеку побачите за оцією червоною цяточкою. Ще з оригінального, оцей кругленький сканер відбитку пальців під самісінькою камерою. В цілому ж зовні і за зручністю керування зауважень ми не знайшли. За технічними характеристиками, ну, <laughs> за нинішніми часами порівнювати топові смартфони якось уже особливо і ні за чим. По суті, усі вирівнялись, ніхто нічого архіреволюційного не видає. Тут ми бачимо восьмиядерний медіатеківський процесор, 2 ГБ оперативної пам'яті, є варіант з трьома, а X1 Max там і 3, і 4, бортової пам'яті 16 та 32 гіги. Є в лінійці і більші варіанти, але врахуйте, що в кожному з них об'єм можна збільшити додатковою SD-карткою, поставивши її замість другої сімки. Апарат загалом шустренький, на ігри його вистачає, батарею споживає економно. Є можливість швидкого підзаряджання, що, ну, прям таки вимога часу. Звук, ну, з підсилювачем потужності для зовнішнього голосового зв'язку. Ну і, напевне, ключовий момент. Віддаючи перевагу менш іменитим моделям, ми, як правило, сильно втрачаємо на можливостях камери. Але тільки не тут. Neffos взагалі усі непогано фоткають, а тут виробник розщедрився на оригінальний сонівський сенсор з усіма сучасними наворотами і діафрагмою рівня f2.0. Основна камера 13 мегапікселів. І хоча ми знаємо ціну, так би мовити, цьому показнику, тут ви всі ці мегапікселі відчуєте і побачите. Хороша м'яка кольоропередача, без зайвого зерна при недостатньому освітленні, доволі вдалий підбір балансу білого.
Толкова тут і фронталка, вона 5-мегапіксельна, зі спеціальним режимом покращення зображення, налаштованим на ваше селфі. Ну і вірно, для чого ж у першу чергу ставиться фронталка? Ну і загалом у камері купа всіляких режимів. Не лініться ними скористатися, не фоткайте все виключно в автоматі. Результати вас у цьому переконають ще й як. Отже, відповідаємо на те питання, яке ми поставили на самому початку сюжету. І що ми втрачаємо? Так от, ну, окрім можливості заплатити за смартфон більше, ми нічого такого лихого і небезпечного в цій ідеї так і не знайшли.